Сьогодні у футбольному тижні міська футзальна вища ліга дочекалися перетину екватору турнірного марафону.
Ну, брать максимально очков. Брать максимально очков и занять максимально место выше. Понятно, что за первую тройку мы уже не боремся, но как можно выше быть – это наш приоритет.
Чи підслизнеться Енергетик? Підопічні Козака готуються до протистоянь із головними конкурентами.
Я поважаю всі команди і дуже поважаю Епіцентр, Трейдавто, Ясно. Якраз три наступні гри ми з ними проводимо. Буде цікаво. Побачимо.
Три перемоги на двох за тиждень. Екодомівці продовжують набирати очки.
Победа, еще раз победа. То есть, как бы были проигрыши у нас, ну а сейчас как бы хотелось бы одни победы иметь. Будем все к этому стремиться и будем стараться.
Наостанок анонс матчів, що наближаються. Після того, як з самого ранку на терміналі «Гепард» з рахунком 7-3 здолав «Акцентр», раунд продовжила пара «Сакура» Рось Погребище. Гості вже тривалий час відчувають смак гіркоти поразки. Відтак ця зустріч повинна була стати для них переломною, передусім з психологічної точки зору. Повинна була, утім не стала. Вишневі після запеклих протистоянь із авторитетами дивізіону набрались неабиякого досвіду та спромоглися краще загартувати власний характер. Вочевидь, саме бійцівські якості вінничан і визначили результат цього матчу. «Сакура» перемогла із впевненим рахунком 5-1.
Не, ну, конечно, была нужна, потому что мы и так уже сыграли с большинством лидером, потеряли много очков. Хочется закончить этот чемпионат как можно выше, вот, и брать со всеми командами, где это возможно, максимально очков. Вот, так как у нас ребята сейчас уже все собираются, все настроены, уже из последних трех игр взяли 7 очков, хорошее настроение, ребята постарались, хотя начало игры было очень тяжелое. Вот, пропустили первые, ну и выиграли 4-1. Спасибо сопернику, спасибо ребятам. Ну, брать максимально очков, брать максимально очков и занять максимально место выше. Понятно, что за первую тройку мы уже не боремся, но как можно выше быть – это наш приоритет. На кого? Ну, однозначно на Энергетик. Там и хорошие ребята, что по игрокам, но и они очень сыгранные. Так что я думаю, что, ну, однозначно будут они. Вот. Им конкуренцию может составить, знаю. Ну, может, Трейд Авто, может быть, Трейд Авто. Тоже хорошая команда. Ну, и Гепард может поборется. Вот. Но думаю, что 80% на Энергетик.
На третій матч туру підтягнулася значно більша кількість глядачів. Поєдинок, свідками якого вони стали, видався чи не найдраматичнішим у раунді. На паркет вийшли Блік, що почав дихати у спину лідерам, та втомлений від частих у цьому сезоні фіаско вболівальник Олега Федченка. Схоже було практично до останніх хвилин, що і цього разу газетярі не напрацюють навіть на один пункт. Утім, футзал, як нерідко буває, ще більш непередбачуваніший за великий футбол. Поступаючись на останніх хвилинах зустрічі 3-4, футболісти щотижневика за лічені хвилини вирвали таку необхідну для себе та водночас вистраждану перемогу з мінімальною перевагою.
Вболівальник просто переважав свого суперника і мав декілька дуже чудових нагод вести в рахунку, але дві контратаки пропустив, але все ж таки хлопці знайшли в себе сили, енергію і показали, ну, найкращу ігру в цьому сезоні. І всі глядачі, які прийшли в СК термінал, отримали справжнє задоволення, адже вболівальник сьогодні дуже іскрометно переміг, поступаючись 2-4 на останніх хвилинах, на останніх секундах буквально вирвав перемогу 5-4.
Екодім 2 Яско став центральним поєдинком туру. Неабиякого значення його результат тиснув на перших, передусім через поразку від одноклубників у попередньому турі. Відтак, з перших хвилин зустрічі підопічні Костюка активно взялись до справи. Моменти, щоправда, втрачали один за одним, однак згодом таки матеріалізували свою перевагу. Згодом ясківці практично встановили паритет. Кульмінація гри припала на кінцівку. Передусім, психологічно стійкішими виявились екодомівці. Саме вони і здійснили результативний фінішний штурм воріт суперника. Щоправда, варто зазначити, що забивали на останні хвилини вони здебільшого завдяки влучним контратакам.
Матч напорный был, тяжелый, тяжело было, две команды равные, в принципе, то есть боролись. Сначала долго счет 0-0 был, до переломного. Наверное, команда, когда уже забила три мяча, думала, что матч выигран, но соперник не сдался. Ну, я благодарю всех своих парней за то, что они собрались и все-таки выиграли эту игру, которая слаживалась изначально в нашу пользу. Спасибо. Но я так думаю, что это все разлетайки виноваты. Прошлая игра в разлетайках команда «Болевальник» тоже не забила <laughs> моментов 10 100%. Ну а серьезно, наверное, где-то не везло парням. Она была очень важна, то есть, ну, мы обошли эту команду, команду Яска соперника, и в принципе шансы у нас зацепиться за тройку есть, если дальше выиграем.
Перебіг подій наступного матчу практично інтриги не склав. Та й фаворит у ньому з огляду на турнірну боротьбу та завдання права на помилку не мав. Трейд Авто тим самим спромігся і на своєрідне особисте досягнення, забивши перший м'яч одразу після стартового свистка арбітра зустрічі. У підсумку 13-3 чергова поразка Альпарі. На вечір чотири колективи традиційно перемістились до спортивного комплексу армії, що на Фрунзе. Так з'явилась надія поборотися за призові місця у першого екодому. В дев'ятому турі йому протистояв Фаєрвуд. Схоже, що минулого туру останні віддали чимало сил на поєдинок із вапнярським Сатурном, а відтак до чергового протистояння підійшли у дещо розбалансованому стані. Зрештою, це і позначилось на результаті. Трейдери будівельних матеріалів декласували опонентів 7-1 і поклали до своєї скарбниці чергових три пункти.
Ну, я скажу, побед легких никогда не бывает. А победа всегда нужная. Соперник был достойный, было интересно играть. Ну, чуть-чуть мы были сильнее в этом моменте.
Ну, я вам так скажу, что всегда задача и даже для себя, в первую очередь. Победа, еще раз победа. То есть, как бы были проигрыши у нас, ну а сейчас как бы хотелось бы одни победы иметь. Будем все к этому стремиться и будем стараться.
Завершали ігровий день головний фаворит змагань та один з аутсайдерів відкритого міського футзального чемпіонату. На паркет вийшли «Енергетик» та «Здорова нація» – команда діабетичної асоціації. Лідер вкотре підтвердив свій статус, не залишивши супернику бодай примарної надії на вигідний йому результат. У підсумку 11-1 на користь підопічних Козака додають неабиякого оптимізму йому та партнерам перед протистояннями із головними конкурентами в чемпіонській гонці.
Ну, та як і всі матчі, ми налаштовуємося лише на перемогу. Він був непростий матч, адже команда «Здорова нація» показала досить достойний футбол. Вони сопротивлялись дуже достойно. Було важко в першому таймі, ми тільки три м'ячі забили, а потім пішло все нормально. В турнірній таблиці, що чергові три очка, боротьба продовжується. Я поважаю всі команди і дуже поважаю «Епіцентр», «Трейдавто», «Яско». Якраз три наступні гри ми з ними проводимо. Буде цікаво. Побачимо.
Допомагає дуже добре, тому що нашим гравцям є нагода пограти на вищому рівні, позмагатися з сильними противниками, суперниками. І в першу чергу для нас головна гра. І на сьогоднішній день вже середина чемпіонату. Я хочу сказати, що по грі команда стала грати краще, але є дуже багато помилок. Потрібно працювати над ними, є тренер, є відповідні якісь рішення. І я думаю, що до кінця чемпіонату ми наберемо форму в будь-якому разі, незалежності від результатів. Ось, звісно, якщо говорити про сьогоднішнього суперника, то, ну, команда сильна і досвідчена. Я вважаю, що сьогоднішнім матчем вони теж нас багато чому навчили. І взагалі ми підходимо до цього чемпіонату дуже філософськи, тобто кожна команда – це наш вчитель, да, від якого ми отримаємо урок. Тому це дуже, дуже, дуже добре, що у нас є така нагода.
Багато хто вважає, що у вінницьких змаганнях більшість з числа сильних команд у футзалі все ж таки сповідують чисто футбольну манеру гри. За версією футбольного тижня, взяття воріт на ваших екранах здатне спростувати цей факт. І хоча воно іще далеке, щоб його можна було би нарікти шедевральним, утім із насолодою цілком переглянути до вподоби.
Ну а тепер поглянемо на турнірну таблицю команд міської вищої ліги. Енергетик та Трейд-Авто із різною кількістю проведених матчів продовжують посідати відповідно перше та друге місця. Все примарнішими стають шанси зачепитися за призи у Сатурну. Утім, вапнярські футболісти поки що замикають чільну трійку. Дихають їм у спину одразу п'ять команд – Гепар, Епіцентр, Екодім-2, Техноплюс та Яско. Не все чітко зрозуміло в середній та нижній частинах турнірної таблиці. Умовно, за 2-3 тури ситуація може змінитися до навпаки. В 10-му раунді зустрічатимуться Здорова нація Екодім 1, Фаєрвуд Альпарі, Яско Блік, Трейдавто Екодім 2, Вболівальник Сакура, Техноплюс Акцентр, Гепард Епіцентр, Енергетик Епіцентр, Екодім 1 Акцентр. Приходьте, буде по-справжньому гаряче. Тим часом готуються до поновлення змагань і в міській першості в групі А. Так, найближчої неділі між собою в рамках сьомого туру зійдуться Армянські леви МФК Вінниця, Воля Рошен, Зерносвіт Хостпро, Медичний коледж С-Лайн, Міська рада Університет Україна, Бригантина Свобода. Матчі практично для усіх учасників більш ніж важливі з точки зору турнірної боротьби. Поки що на чолі в таблиці йдуть Зерносвіт, Лимон та Вірменські леви. На п'яте наступають їм кондитери, міська рада та МФК Вінниця. Неабияка боротьба точиться за кожну сходинку і в підвалинах рейтингу. А ось в групі Б є одноосібний лідер – це Інтерплюс. В нього 100% показник. Другий та третій, відповідно, Авіатор та Олімпієць. На відстані витягнутої руки крокують Педколедж та Тульчинські ветерани. Нижче панує суцільна інтрига.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите «Футбольную неделю», болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться «Футбольний тиждень» на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.